Мої вітання всім шанувальникам передачі «Смакота». Часом так хочеться чогось смачненького. І не лише солоденько-ласенького, а й солоненько-смачненького. Насамперед зважимо, чи витримає сімейний бюджет такі витрати, а чи варто від деяких страв відмовитися, або ж замінити їх чимось скромнішим. Радимо взяти на озброєння рецепт чудової страви, який ми сьогодні вам запропонуємо. І готується вона швидко, і виглядає апетитно, і на смак просто пальчики оближеш. Гості будуть справді у захваті, а називається вона «Ліниві відбивні». Для їхнього приготування потрібні вафельні коржі, яйця, м'ясний фарш, сир, цибуля, борошно, сіль та перець. Сьогодні у програмі, певно, не знайдеться людини, яка відмовиться від смаковитого і добре відбитого шматочка м'яса, але іноді бракує часу для приготування повноцінних відбивних. Існує альтернатива – ліниві відбивні, які не вимагають особливих затрат і багато часу для приготування. Крім того, вони соковиті, красиві і смачні. М'ясний фарш ми вже маємо, але його потрібно посолити і поперчити та перемішати. Переконана, що не існує людей, які не вміють готувати. Є лише ті, хто просто не хоче та боїться. А дарма, бо приготування їжі – це відмінний спосіб самореалізації. І я дуже хочу, щоб, подивившись нашу передачу, люди, далекі від кулінарії, полюбили готувати і побачили, що насправді це дуже легко, просто і навіть у деякій мірі захоплююче. Ось ми вже ретельно фарш перемішали, то тепер будемо дрібно нарізати цибулю. Можна її перемолоти і на м'ясорубку, або перетерти на тертушку. Втім, сьогодні ми готуватимемо саме так.
А чи знаєте ви, що саме цей овоч входить до харчового раціону багатьох народів з прадавніх часів? Цибулю вирощували ще за 4 тисячоліття до нашої ери на території Середньої Азії. Її поширення світами мало тріумфальний характер. Приміром, у стародавньому світі вважали її їжею богів та фараонів. А в середні віки цибуля була ще і оберегом, бо її носили на грудях для захисту від злого ока, численних моровиць або від поранення в бою. Я теж дуже полюбляю цей продукт у різних солоних стравах. Ось так максимально дрібно ми вже нарізали цибулю, то зараз її будемо переміщувати до фаршу. І, звісно ж, знову все ретельно перемішаємо. Сьогодні цибуля – атрибут щоденного харчування, однак через своєрідний запах та смак зазвичай їмо ми її в недостатній кількості. Втім, у складі цибулі є все, що живить організм людини і запобігає різноманітним хворобам та позбавляє від них. Щоб цибуля не виїдала очі, то можна набрати до рота води, і тоді вона не буде кусючою. Ліниві відбивні – таку назву страва отримала через те, що м'ясо в даному випадку не відбивається, а перекручується через м'ясорубку. Але в результаті страва дуже схожа із звичайними відбивними. Ось така у нас ароматна поживна суміш, то ми її будемо розміщувати поверх коржа. Для більшої в'язкості до фаршу можна додавати ще і яйце. До речі, з фаршем теж можна експериментувати. Можна його робити з курячого м'яса, або яловичини, або індичини. До речі, як не дивно, а головним продуктом цієї страви є вафельні коржі. А вже інші інгредієнти додаються згідно смаків у вашій родині чи, можливо, домашньому рецепту, який передається із покоління в покоління. Такими інгредієнтами, як правило, є ріпчата цибуля, гриби, яйця та рибне філе. Власне, як у приготуванні кожної страви, із інгредієнтами можна експериментувати, і все, що вам до смаку, можна його додавати. Ось тепер накриваємо ще одним коржем і будемо формувати наші ліниві відбивні.
Першу партію лінивих відбивних ми зробимо лише із фаршем, а до другої партії ми додамо ще і сир. Як на мене, ця страва має вийти смачною і поживною. Але що про її користь розкаже наш дієтолог, ми наразі і послухаємо.
В фарше мы находим, конечно же, правильные белковые компоненты. Это опять-таки сбалансированные аминокислоты, их высокая усваиваемость до 70% и высокий фон гормональных вариантов. Здесь мы увидим витамины группы В, В1, В6, В9, В12, которые улучшают наш иммунный статус, которые участвуют во всех обменных процессах, благоприятно действуют на нашу нервную систему и сердечно-сосудистую систему.
Наразі нам необхідно зробити кляр, а потім кожну відбивну занурити у нього і підсмажити на соняшниковій олії. Кляр ми будемо робити в традиційний спосіб. Спочатку зіб'ємо яйце із сіллю, борошном та перцем, а потім додамо ще до нього трішки молока. І додаємо трішечки борошна. Щоб не гаяти часу, ми розігріватимемо і сковороду із соняшниковою олією. Соняшникова олія вже розігріта, то зараз ми будемо занурювати кожну окремо ліниву відбивну і обсмажувати з обох боків до золотавого кольору.
Як кажуть, смачно, дешево і сердито. Наші ліниві відбивні вже готові. А доки ми будемо їх смакувати, послухайте рубрику «Простіше простого».
Сьогодні я покажу, як готувати кускус з овочами гриль. Для цього нам понадобиться цукіні, болгарський перець, помідор, кускус, бульйон куриний. Якщо вам не подобається чи не можете ви їсти з куриним бульйоном, то можна взяти овочний. Соєвий соус і олія для смаження. Основна наша страва – це кускус, тому ми заливаємо її бульйоном, накриваємо кришечкою. Коли кускус вже запарився, ми будемо формувати його. Коли наш кускус сформований, можна трішки додати зелені, розмарин чи якусь другу зелень. Зараз ця страва готова. Кускус з овочами гриль. Смачного!
Нарешті наша страва готова. Відбивні виходять соковитими і смачними. А як гарнір можна подати будь-який салатик. Маю надію, що завдяки нашій програмі молоді господині вже не мчатимуть до супермаркету за напівфабрикатами, аби порадувати свекруху, що вирішила з'явитися з раптовим візитом. А ділові жінки нарешті зможуть влаштувати коханому романтичну вечерю, не скасовуючи важливої зустрічі. Тож готуйте разом з нами і смакуйте на здоров'я. А з вами була передача «Смакота». До наступної зустрічі в ефірі.